Хочу сказати, що це не перш, перша їхня е, допомога благодійна на нашу роту спеціальної міліції «Світязь». Е, Вони на протязі практично місяця дали досить суттєву посильну допомогу для даної роти. Е, Це не перша машина, е, автомобіль, який е, вже е, подарений роті «Світязь». Е, Також ними було проведено фінансування на закупівлю форменого одягу. Е, Вся непосильна допомога, яка дається благодійниками, є для нас доречною і актуальною. Е, Хотів би подякувати особисто і е, фонду двадцять чотирнадцять, тому що є дійсно їхня допомога і в плані відремонтований у нас Б Т Р вісімдесятка, яка також готова на даний час виконувати свої безпосередні бойові задачі на, на сході України.
Я вручаю ці ключі від автомобіля командиру. Це документ.
Спасибо большое.
Значить, дякую, перш за все, таким людям, як Олександр і його бійці, що вони є в нас на Волині, що вони є в державі, що вони для нас з вами виборюють свободу і незалежність нашої держави, захищаючи її від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Хотілося побажати вам, Саша, і вашому батальйону, щоб успішно і збереженням життя кожного бійця виконали ті завдання, які перед вами поставлені, які будуть стояти перед вами, і повертаються живими на Волинь. Ми вас чекаємо, ми вас цінимо, ми вас любимо. Хай вас оберігає цей автомобіль і хай оберігає вас Бог. Спасибі вам.
Спасибо вам.
І для цього є відповідні люди. В нас, в нас не просто там займаються благі, як кажуть, цілі. Це, ви бачите, що ця машина не йде для області України, для того, щоб спрощувати можливості допомоги технікою, допомогою бронюванням, теплою одежею і тому подібне. Все. По тим, по тих, значить, і обмундирування.
Данная машина, она уже более высокого класса, соответственно, она намного больше, вот, и она бронирована полностью. Она предназначена для, была для привези- э, перевозки драгметаллов, поэтому э, защи- защищена, защищена машина, э, э, весь корпус машины защищен э, самым высоким у- уровнем защиты по евростандартам, соответственно, может защищать от попадания э, пули автомата Калашникова калибра семь шестьдесят два миллиметров. Вот. Ну, в принципе, наш, э, основная ее задача — спасти, защитить личный состав от попадания пуль и от попадания осколков. Не крупнокалиберных пулеметов, не гранатометов. Это уже, ну, <laughs> защищает от этого бронетехника, грубо говоря.
Вот, поэтому э, машина э, предназначена для действий в городских, суто городских условиях. Это не внедорожник, она предназначена для передвижения по э, нормальным дорогам, но в принципе, в принципе, нам больше не надо. Машина универсальна, машина просторна. Вот, там э, в машине одиннадцать, э, одиннадцать посадочных мест, но по надобности э, в машине может разместиться до тридцати человек. Машина, э, ой, ну, в принципе, в экстренных ситуациях, когда нужно вывести личный состав, э, либо э, личный состав экстренно вывести, либо доставить личный состав в определенный э, район боевых действий, или определенную точку, да, в пункт А, в пункт Б, э, соответственно, в принципе, мы можем погрузить туда до тридцати человек. Дальше здесь э, в машине также есть крепление для перевозки раненых, также для крепления носилок. Око- Можно разместить около трех раненых. Здесь э, два крепления для, для перевозки на специально на стеллажах, и, одно, и одного раненого мы можем разместить на полу. Там. Он более его, как посадка, как высадка.
Ну, я ж кажу, що від П Т Н Х Т осталось
Э, да, класс защиты ниже. Вот. Поэтому люди, которые знают, вот, конечно, не заменит Б М П или Б Т Р, ну, по вооружению, по, по, в технике, ну, конечно, если будет больше количество э, такого, таких броневых автомобилей, их не надо десять, их не надо там то количество личного состава, которое будет выполнять, для, выезжать для выполнения боевой задачи, вот, нам, ну, понадобится, в принципе, ну и
Нагадаю, що щойно ми спілкувалися із командиром роти «Світязь» Олександром Фесенком.
Понял, принял. От П Т Н Х Т осталось только Н Х, бач? Да, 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 да.
Машини. Фотосесія. Дякую.
Ні, ще, ще не робила.
Я бо знаєш, така ситуація, що вже лишнє щось боїшся. Ну так, краще, да.
Нам привезли, Санька, скажи.
Нормально.
Заглянути всередину, що там в комплекті, так би мовити.
Справа в тому, що ми обшивку зняли, і це ще не прикручене, розумієте? Лист ще один.
До цього ми не дотягнулися.
Володя.
Так би мовити, доведу думку, щоб наглядніше було зрозуміло, про що йдеться. Бо для себе навіть зробив відкриття. Лист е, значить, пробиває насквозь. І от трошечки, значить, що зробили, теж з сейфа вирізали броньовані частини і закріпили бак. Тобто воно дає, виходить, лодыжки ніде нікого не прикриті. Попадає сюди граната і розсікається ноги. Ми це теж, значить, я сейф роз, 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 я вам показував. От, тому якби для до боєкомплекту теж поставив цей елемент, але ще бажано ще один листочок, але не краще тримає. Ну що, а як інакше? То ніхто не побачить.
Все, дякую, удачі вам.